Усім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. І щиро, сердечно вітаю вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Виходжу до вас у такий гарний зимовий день. У нас дуже гарна зима, морозець, насипало снігу. Багато відео не знімала, я й сьогодні не планувала, але ось це сонечко зробило свою справу, тому що дуже гарно, дуже багато справ, планів. Але, можливо, все-таки щось зможу для вас записати, тому що до нас приїхали гості, молодь, вони служать в нашій церкві, в наших навколишніх селах, співають, грають. Можливо, якщо вони захочуть, попрошу, вони вам також щось заспівають. Тому беру вас із собою і будемо продовжувати знімати відео і в цьому році. І також нехай у цьому році Божий захист буде над вами, над вашими домівками. Божих вам благословінь. Я вийшла на двір попоратися, принести компотику, тому що їдуть сьогодні на обід до нас наша молодь, гості, і я готую для них, для них сьогодні обід. Не завжди я, і ще інші сестри із церкви готують, але сьогодні в нас, тому я поспішаю і трошки покажу вам, що я готую. Ось така у нас зима. Ще вранці всі дерева були отак засніжені в снігу, в морозі. Вийшла я, лавочку принесла, компотик, огірочки. І, до речі, у нас подвійне свято. У нас є молодь і у нас сьогодні є іменинник. Зробила я такий тортик, тому що іменинник у нас Саша. Саші виповнилося тридцять три роки. п'яте січня. Зараз вони приїдуть, їздили співати, вітати людей і будуть обідати. А ще перший раз зробила таке тірамісу. Дітки готують татові подаруночок на день народження, да? Ти татові малюєш?
Сусіди назад.
День народження, ще цілий день буде день народження. Покажу швиденько вам, що я приготувала на обід. Молодь вже під'їжджає. Значить, на перше у нас буде борщик червоний. Світла не було, але що встигла до світла, і цей балон газовий нас виручає. На друге буде гречка, підливка з курячим філе. Цю підливка дуже смачна, вам показувала вже, як її роблю. Салатик і тут ще приготувала, стушкувала голубці. Огірочки ще відкрию, компотик, хлібчик. Простенький обід по-домашньому. Приїхав наш іменинник, де гості?
А зараз будуть.
Що там? Пальчики?
Зараз тата, тата,
Стола зараз сюди ще одного поставимо, бо в нас скільки людей? дванадцять чи чотирнадцять. Молоді десять і ще наших трошки. Юлічка, забери той шарфік там. І будемо накривати на стіл.
З днем народження вітає, щастя, миру і добра. Нехай Господь благословить твоєму серці, хай горить бажання славити Христа. Хай прикрашає твоє життя доброта, завжди хай сяє у серці красота, хай прикрашає твоє життя доброта, завжди хай сяє у серці красота. По Христовій тій дорозі і люби його завжди. І на вузькій земній стежині буде поруч, не покине, з Богом легко буде йти. Хай прикрашає твоє життя доброта, завжди хай сяє у серці красота, хай прикрашає твоє життя доброта, завжди хай сяє у серці красота. Хай тебе Бог благословить дуже-дуже рясно, і у твоєму житті буде все прекрасно.
Щиро вам дякую.
Понад гори долини темряві нічній, зірка різдвяна зійшла, і промінням яскравим звістила вона про народження Спаса Христа. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили поля. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля.
Воля у людських серцях, серцях, добра воля у людських серцях. Добра воля у людських серцях, серцях, добра воля у людських серцях. Щиро дякуємо вам, було дуже смачно нам, ну дуже смачно.
На здоров'ячко. Ну що ж, наші гості поїхали, молодь, поїхали в інше село. Також е, проводять такий захід для людей, співають, в них є музичні інструменти, і скрипки, і кларнет, баян, піаніно, гітара, і вони співають різдвяні пісні, також молитва за Україну, співають про Україну, моляться разом з людьми, підтримують їх. Тобто, чим можемо, тим служимо. І ми частинка цього служіння для людей в цьому краї. А тепер трошки вам розповіла, тепер ми залишаємо все, як є. І швиденько, поки сонечко, ідемо з цими малятами на двір. Ілонка заснула, а ми хочемо трошки покататись на саночках, тому що ми хворіли. Пам'ятаєте, я розповідала, що малята хворі. Наша Діночка захворіла, була сильніше, важче перенесла, в неї було запалення, але, дякувати Богу, лікарні минула нас, ми лікувалися вдома, і вона вже здоровенька, з Божою допомогою одужала. Тому на двір ніде не виходили так, були вдома, і тепер ідемо з ними покатаємося на саночками. І беремо вас із собою. Привіт! Хто це тут катається? Все, саночки достали і їдемо кататися. О, скільки снігу! Нас вчора так засипало. Опа! Юлічка хоче сестричку покатати. О, як гарно! Що я зрозуміла, що я вже дуже засумувала, щоб знімати відео. Якось і діти хворіли, і свята одне за одним взагалі не було часу для відео, та навіть і бажання не було. А це сьогодні прийшло таке натхнення, я зразу ж взяла телефон і давай знімати. Тому відео будуть. У мене вже навіть приходила така думка, щоб канал закривати. Але думаю, що все-таки я це люблю, мені це подобається. Шкода вже праці, багато роботи зроблено, багато вже підписників і не хочеться кинути. Тому натхненна, повертаюся до вас, хочеться багато що розказати, показати. Будемо продовжувати.
Клас! Які емоції! Діночка, що нас завернула, так мама швидко, да? І побігли. Джинь-джинь-джинь, диви, які кучугури. Страшно? Це хто сніжки кидає на маму? О, виїжджаємо на дорогу. О, кочегури які. Як гарно. Класно на дворі. Тут наші як гарно. Зараз я вам покажу, як ангела робити.
Де є?
Дивіться, як гарно. <laughs> Клас! Отут що так заробимо. О! О, вже пробує. Тільки капюшона треба було вдівати. Давай. Ручками тепер. І ножками. І вставай.
Я.
Вставай, вставай, давай руку.
Ну.
Ой, яка ти важка вже. О, дивися. І ти хочеш? <laughs> Оце мама навчила.
Ну, давай.
І ножками. Ви мої маленькі квіточки, давай. О, дивися. Супер! Клас! Все, потомилися, йдемо грітись.
О, ще одне.
А не холодно на дворі, класно. Сонечко світить. Класно в комбінзонах, да? Нічого не западає. Хай ви, діти, діти. Клас. Щасливе дитинство. Давай.
І метелик.
Метелик теж, похожий до метелика ще, да?
Да, твоє воно метелик.
Ага. Що, Альпочка? Що? Сніг є, так? Сніг є, ходи. Яка шерсть гарна на зиму. Утеплилася вона, бачите, їм. О, вона труситься, їй холодно. Все, заходь. Погуляла трошки, погуляла, покажи свою мордочку. Покажи. Тебе хлопчики люблять дивитися на каналі нашому. Після снігу і тортик смакує. Які щічки в тебе червоні.
Ніка.
Да, це снікерс мама пекла. Рецепт є на каналі цього тортика, я вже вам показувала. Е, на свій день народження я його готувала. Давненько я вже не робила снікерс. Вирішила приготувати каначиночка. Тірамісу трошки залишилося ще. І зараз мої дівчата будуть мені допомагати прибирати, да?
Ось що ми маємо. Дівчата все мені позносила. Беру в миску води і буду полоскати вже під краном. Так економніше трохи. І зараз це все буду перемивати. Посудомийка вже миє ото, поки ми гуляли. Але все рівно все не помістилося і не поміститься ще, то я швиденько перемию. Ось і зараз швиденько я перемию весь посуд. Дуже щаслива і радісна, що я можу бути потрібною для когось, що я можу цим послужити. Мені це зовсім не тяжко, це приносить для мене задоволення. Да? Фізично втомлюєшся, буває, але знаєш, для чого це, яка ціна цьому всьому. Тому я дуже рада і дуже щаслива, що можу потрудитися. Діночка сьогодні виявила бажання мені допомогти повитирати посуд, Юлічка з Ілонкою бавилася, і ми швиденько всі все поприбирали. Дітки люблять мені допомагати, люблять, коли приїжджають гості. Тому, малятка, хто дивиться наш канал, хлопчики, дівчатка, допомагайте своїм батькам, нам це дуже цінно. Зробили ми одночасно дві хороших справи. І посуд повитирали, і гарно поспілкувалися. Діночка щаслива, а я теж безмежно щаслива, що разом можу зі своїми донечками ось так працювати. Ось і все, робота зроблена. Посудомийка домиває. Помили з Діночкою все, Юлічка Ілонку погляділа. Тепер можна попити кави в чистоті. Да, Діночка?
А я саме перша на столику.
Посудку мамі витирала. Угу, все. Справились, навіть ще й світло не вимкнули, і ми справилися. Молодці. Все, я щаслива, буду завершувати вже це відео. До речі, завтра, я думаю, що сьогодні відео виставлю, зараз змонтую його. Буде також ця молодь служити в нашій церкві, тому шосте січня, вівторок, хто місцевий, знає, приходьте в дім молитви, послухайте і разом прославимо Господа. Тому що завтра ми святкуємо свято Хрещення. Святкували Різдво двадцять п'ятого грудня і вже будемо святкувати Хрещення Господнє. Тому все, дякую, що ви є з нами. Можливо, ще запишемо вам декілька пісень, якщо захоче молодь, буде в них час. І вже далі побачите, почуєте, як вони співають ще. Все, дякуємо, що залишаєтеся з нами. Всіх зі святами і до зустрічі у нових відео. Пока-пока!